У фурі, яку розвантажують працівники Укрпошти, одяг, гігієнічні засоби, каремати, ковдри, захисна сітка, медичне обладнання. Після розвантаження все це передають волонтерам.
Цю гуманітарку збирали з різних кінців України люди із Західної України, із Прикарпаття, та звідки, практично з усіх областей. Навіть з тих областей, які самі потерпають, де недалеко проходить лінія фронту, от, а люди все одно присилають, допомагають.
Мішки із теплим одягом та взуттям, розказує капелан Андрій Калита, повезуть у віддалені населені пункти.
Саме ті речі, які, думаю, зараз наближенням холодів будуть актуальними і потрібними. За оцей останній рік цю допомогу, яку ми роздаємо людям, ми стараємося доставляти так точечно, щоб навіть вплоть до того, що ми підбираємо розміри і даємо сім'ям, щоб воно саме служило людям, а не просто десь лежало в сараї.
Цей гуманітарний вантаж Укрпошта збирала разом із партнерами.
Є дуже, на щастя, велика кількість людей, організацій, які передавали це за допомогою через Укрпошту нашим Збройним силам. Тому тут про гроші не йдеться, тут йдеться виключно про підтримку одне одного, щоб в кінцевому результаті позбутись ворога.
Волонтеру Ігорю Цуркану передали речі для жителів області та військових. Чоловік розповідає, робили запит на необхідні речі.
Це дитяче харчування, це дитячі памперси, памперси для дорослих, це засоби гігієни, тобто те, що наразі дуже необхідно для родин міста. Є частково для військових. Ми переважно працюємо з містянами та міста Херсона, але зрозуміло, що у нас є хлопці, якими ми теж намагаємося опікуватися і підтримувати їх.
Привезли також спецзамовлення, маскувальну сітку. Основу на неї надали херсонські волонтери. Плели миколаївські дівчата веселі павучихи.
Пані Космачова Ганна з дівчатами плетуть щодня, щоночі, тому передаємо для гармати. Нехай ця гармата продовжує знищувати наших ворогів цілодобово. Звертайтеся ще. Дякую за участь, за спільну працю, за підтримку одне одного.
Дякую.
Разом до перемоги.
Для хірургічного відділення Херсонської лікарні закупили монітор для ендоскопічних втручань. Це обладнання у закладі було знищено під час обстрілу 1 серпня. Монітор, розказує Єгор Косоруков, закупили завдяки співпраці з Київською школою економіки та за гроші від продажу марки «Херсонська область. Краса та велич» зібрали майже 500 тисяч гривень.
Допомога, яку ми отримали сьогодні, вона є дуже і дуже важливою для нас, адже першим, що зламалося, то був монітор для ендоскопічних втручань. Це досить така специфічна частина обладнання, адже без монітору не можна виконувати операцію, бо не видно, що ти робиш. Тому ми чекали цієї допомоги.
Крім монітору, лікарня отримала дефібрилятор, світильники та розхідні матеріали для операційної.
Чи будемо продовжувати? Однозначно так, до 100% перемоги над спільним ворогом. Тому донатимо, не розслабляємось, заборонено це робити аж до нашої спільної перемоги.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.